Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3438 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 189 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 32, 20, 21, 37, 7. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8370 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 47, 61, 46, 6, 38, 80, 73, 29, 1, 36, 20, 50, 52, 32, 37, 44, 31, 66, 58, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7223 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
7, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 6, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!